Де більше грошей? На якій платформі можна більше заробити? Це питання 100% ви собі задавали, коли починали свій шлях у товарці. Або ж задаєте зараз, якщо ви тільки новачок. В цьому відео ми розповімо про деякі платформи, розкажемо, де більше аудиторії та продажі. Розповімо усе про комісії та нюанси. Сідайте зручніше, ми починаємо. Для початку, які взагалі існують основні платформи в Україні? Це Пром, Розетка, Інстаграм, Шафа, OLX, TikTok, Allo, Епіцентр та навіть Авторія та РСТ. Це також платформи для продажу. Деякі з них ми розглянемо більш детально, але останні дві розбирати ми точно не будемо. Трошки не наше направлення. Також варто розглядати продаж за кордон на таких платформах, як Amazon, Etsy, eBay та Shopify. Для старту це буде важко, але як варіант масштабування це буде супер. Тепер давайте по черзі розберемо важливі моменти та нюанси роботи з деякими платформами. Почнемо з Prom.ua. Які витрати потрібно зробити для старту? Перш за все, це пакет оголошень. Перший варіант – мінімальний пакет Prom на 1000 товарів коштує 5900, куди входить вже 1300 на рекламний бюджет ProSale для просування товарів на самій платформі. Другий варіант коштує 7700, дозволяє публікувати до 6000 товарів та додатково 2500 йде на рекламний баланс одразу. Третій варіант коштує 11500, до 10 тисяч карточок товару та 4000 на рекламний бюджет. Це стандартні тарифи на Пром. Є також додаткові послуги для розміщення 100 тисяч позицій з доплатою 5 тисяч гривень. А як підключити пакет Пром за 1900? Ми про це вже знімали окреме відео на YouTube та робили пост в нашому телеграм-каналі. Посилання саме на цей пост ми залишаємо в описі під відео. Користуйтесь, поки є така можливість. Основна реклама на платформі Prom, завдяки якій відбувається просування ваших товарів, це рекламний баланс ProSale, з якого списуються кошти не за покази, а за переходи на вашу картку товару CPC або лише комісію за виконані замовлення CPA. Каталог ProSale – це інструмент для відображення та просування товарів на Prom. Він дозволяє залучити покупців та збільшувати ваші продажі. Комісія там залежить від групи товарів та режиму їх просування. На самому промі можна подивитися, скільки саме відсотків в кожній з категорій буде становити ця комісія. Комісія для режиму економ. Самий дешевий варіант комісія складає від 2,9 до 7,5%. Далі йде режим звичайний. Єдина комісія. Це незмінний відсоток, однаковий для всіх товарів певної категорії. Наприклад, у категорії автомобільні кондиціонери комісія становить 7,4%. Всі продавці, які мають товари в цій категорії, працюватимуть з комісією 7,4%.
Діапазон комісії в інших категоріях від 5,8 до 15%. Третій режим – це більше продажів. Комісія складає на 25% більше, ніж у звичайному режимі. Четвертий режим, один із самих потужних варіантів, це режим Turbo, в якому відсоток комісії складає на 50% більше, ніж у звичайному режимі, від 11 до 22,5% від вартості товару. Знову ж таки нагадуємо, це залежить від групи товару, який ви продаєте. І останній п'ятий варіант рекламування вашого товару – це комбінований CPA плюс CPC. Це той самий турборежим плюс комісії за переходи. Комісія за перехід від 70 копійок до 4 гривень на вашу карточку товару з додаткових рекламних блоків від режиму Turbo. Аналогічно режими просування є і в режимі CPC, оплата за переходи. Але цей спосіб краще підходить для просування саме якихось послуг, а не товарів. Тому ми ці режими не використовуємо у своїх продажах. Файл з усією детальною інформацією про комісії та тарифи ми також залишимо у нашому телеграм-каналі. Посилання в описі під відео. Перед тим, як рухатись далі, невеличка рекомендація для вас. Я вже розповідав на каналі про те, які інструменти необхідні для старту вашого бізнесу. Але деякі все ж питають, як швидко протестувати товар або нішу. Для тесту товару можна створити лендінг повністю безкоштовно. Не потрібно розбиратися у коді та наймати програміста. Це все робиться за допомогою конструктора лендінгів. Ми користуємося конструктором лендінгів від LPMobi. Він простий у використанні. Обираєш готовий шаблон під товар, змінюєш текст, фотографії та бажано додаєш свій домен і все, можеш запускати рекламу. Також можна підключити CRM-систему від того ж LP і вести облік усіх своїх замовлень там, або просто під'єднати Telegram для отримання заявок. І саме цікаво, у LP Mobi є повністю безкоштовний тариф на один лендінг без обмежень, де ти зможеш зробити ті самі тести своїх товарів. Це взагалі ідеальний варіант для тих, хто займається монотоваром. Посилання на всі сервіси LP ми залишаємо в описі під відео. А ми рухаємося далі. За даними Prom.ua, у 2021 році на маркетплейсі було зареєстровано понад 60 тисяч компаній і представлено більше як 102 мільйона товарів. Щомісяця маркетплейс відвідують близько 48 мільйонів користувачів. У 2019-му українці придбали товарів на 24 мільярда гривень в каталозі та на сайтах компанії Prom.ua. Згідно з аналізом, сайт Prom.ua займає перше місце в електронній комерції по обсягу покупок та перше місце як торговий майданчик в Україні, про що свідчить показник відвідуваності сайту в порівнянні з усіма іншими сайтами цієї категорії. Середня тривалість відвідування сайту покупця складає 7 хвилин, і за цей період клієнт в середньому встигає відвідати 5 карток товару. Статистики за 2023 42% складають неефективні перегляди, тобто 58% Є цільовими і є потенційними покупцями. Показники продовжують рости в кращу сторону, не дивлячись на конкуренцію та ситуацію в країні. Якщо говорити про аудиторію, то 55% складають чоловіки, відповідно 45% жінок. По віку основний діапазон – це 25-55 років. Але все ж таки кожен четвертий відвідувач віком від 25 до 34 років. Що ви можете винести корисного з цієї інформації? Що перспектив більш ніж потрібно. Спираючись навіть на інформацію з цього відео, ви можете досить влучно підібрати товар та почати свій шлях у товарці. Пром однозначний гігант на українському ринку, тому не варто його недооцінювати. Найкращий момент почати був вчора, другий найкращий момент – це сьогодні. Якщо ви додивились відео до кінця, напишіть в коментарях «найкраща платформа» і напишіть, яка платформа найкраща саме для вас, щоб ми бачили дійсно тих, хто цінує наші старання. Чекаємо на ваші думки, враження, реакції та запитання під цим відео в коментарях. Можете написати від 1 до 10, наскільки було інформативним для вас саме це відео та на які теми бажали бачити наші нові ролики. Це дуже допоможе нам у покращенні контенту, щоб бути для вас ще кориснішими. На цьому у нас все. Підписуйся на канал, щоб не загубити нас. Всім дякуємо за перегляд, успішних вам продажів!